Наступ на Харківщину. Які цілі переслідують російські війська? Окупація Очеретиного, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку, та удари по окупованих містах, де палають нафтобази. З вами Христина Терещенко. Це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, щоб не пропускати найцікавіше. В ніч проти 10 травня Росія активізувалася на кордоні з Україною. Окупант намагається просунутися вглиб Харківської області та захопити прикордонні населені пункти. На цей час відомо, що російським військам вдалося окупувати 5 сіл у прикордонній зоні Харківської області.
Наші оборонні операції тривають на Харківщині в районі сіл Стрілеча, Красне, Мроховець, Олійникова, Лук'янці, Гатище, Плетенівка – це прикордонні села. Наші війська вже другу добу ведуть там контрударні дії, захищаючи українську територію.
Експерти зійшлися на думці, що російські війська мають завдання мінімум в Харківській області відтягувати на себе сили українських військових, які боронять Донеччину, і це буде можливим лише за постійного контролю українських селищ на Харківщині, адже провокуватиме розтягування ресурсів. Ще одна мета російських військ – посунути лінію фронту від Білгородської області. До того ж, посунута лінія фронту дозволить окупантам обстрілювати Харків зі зброї меншого калібру.
Наразі основне завдання – це дійсно стабілізувати лінію фронту. Тому що у нас так дійсно збільшилася сіра зона, збільшилася кількість населених пунктів на безпосередньо території яких ведуться активні бойові дії. Тобто наші воїни там намагаються тримати свої позиції. Ворог успіхів істотних по цих фактично територіях немає, проте ситуація дійсно доволі важка, однак повністю контрольована нашими військами. Значить, по Вовчанському напрямку так само ситуація, тобто доволі важка, однак наші воїни продовжують оборонну там операцію, тримаючи свої позиції. З цього напрямку у нас іде найбільша там евакуація мирного населення. Значить, ми за фактично 2 доби вивезли більше 4 тисяч людей.
Вовчанськ. Складно. Ворог стягує резерви. Почалися вуличні бої, місто оточують. Кажу це, бо ми можемо загинути і правди ніхто не почує. А навіщо тоді все? Першої лінії фортифікацій і мін просто не було. Ворог вільно увійшов у сіру зону по всій лінії кордону, яка в принципі не повинна була бути сірою.
Одночасно на Донеччині російські війська просунулися в місті Красногорівка та змогли окупувати селище Очеретине на Донеччині. Це Авдіївський напрямок.
Бо насправді, якщо війська проривають противника оборону і там заходять хоча б на 10 кілометрів в глибину і розширяють приблизно, то ми можемо говорити про якийсь оперативний на напрямку успіх. Але вони не змогли, і вже, по суті, вони втяглися в позиційні бої. Так, увага до Очеретинського напрямку прикута, оскільки він досить загрозливий, досить серйозний в тому плані, що ворог наступає зараз в районі Вугледар, Покровськ, це насправді ті ж сама Донеччина, там напрямок, і це може давати їм можливість, скажімо, у потенційному майбутньому пробувати прориватися одні до одних, там створювати якийсь уже тактичний успіх, розгортати в оперативний.
Українські військові, хоча й відходять з деяких позицій на Донеччині, проте наразі зосереджені на якомога тривалому утриманні оборони.
Наприклад, Бахмут, Кліщіївка, Андріївка, Іванівськ. Тоді наші війська там тримали оборону, коли навіть відступи були, коли Бахмут тримали, і Росія, і дуже багато було критики на рівні, там навіть на рівень тодішнього командувача сухопутних військ Сирського, що от, мовляв, тримає, а треба було відійти, а те, і те, і те. І аж тільки тепер через рік ми бачимо, що завдяки тому, що тоді ми втримали Кліщіївку, що в Бахмуті знищили велику кількість їхньої живої сили, вони аж через рік тільки спромоглися наступати на Часів Яр, і ба більше, не можуть його охопити з флангів, тільки тому, що тоді наші бійці закріпилися в районі Кліщіївки, Андріївки і Іванівського. Така сама ситуація може бути в будь-якому напрямку.
Евакуація триває як в Донецькій області, так і в Харківській. Волонтери, поліція та місцева влада допомагає людям покинути небезпечні села і міста. Серія ударів пролунала на окупованих територіях Донбасу за минулий тиждень. Масштабні вибухи відбулися в Маріуполі, Луганську, Донецьку і Ровеньках. В окупованому Донецьку 11 травня ракетний удар розгромив ресторан «Парадайс» у Ленінському районі. Хто саме перебував у ресторані, наразі невідомо. Загинули мінімум 5 людей, дістали поранень мінімум шестеро. На відео місцевих телеграм-каналів і пропагандистських медіа показують, що серед жертв люди в цивільному. Новини Донбасу поговорили з жителями Ленінського району Донецька. Вони розповіли, що спочатку чули роботу протиповітряної оборони. Окупаційна армія заявила про пуск двох ракет із реактивної системи залпового вогню з боку ЗСУ приблизно опівдні. Чим саме поцілили у ресторан «Парадайс» – українським снарядом чи російською ракетою системи ППО, наразі об'єктивних даних немає. Також не виключено, що ракета могла змінити траєкторію удару під впливом радіоелектронної боротьби. Через дорогу від ресторану «Парадайс» у Донецьку проходив збір учасників проросійського автопробігу до так званого Дня Республіки. Учасники автопробігу збиралися на парковці гіпермаркету «Манна», колишнє метро, коли стався приліт у ресторан.
Ніхто з учасників проросійської акції не постраждав. В окупованому Луганську та Ровеньках ударів зазнали дві нафтобази. В окупаційній адміністрації заявили, що це мирні об'єкти, по яких нібито українські військові б'ють зі зброї, яку Україна отримала від західних країн. В угрупуванні ЛНР заявили, що в Луганську 7 травня внаслідок атаки постраждали п'ятеро співробітників нафтобази, але не тільки. Постраждало місце дислокації так званого спецполку МВС по ЛНР у третьому ракетному провулку, але окупанти про це не говорять публічно. В ЛНР стверджують, що удару по нафтобазі в Ровеньках українські військові завдали ракетами «АТАКАМС» з касетною бойовою частиною. Окупанти наголошують, що всі 11 постраждалих мирні, а пошкоджено виключно мирну інфраструктуру. Ми наразі не можемо це підтвердити або спростувати інформацію щодо жертв, але нафтобази – це не мирні об'єкти під час війни. Тож рекомендуємо мирним мешканцям оминати таких локацій, так само як і бази російських силових структур в окупації. Так, наприклад, на початку травня внаслідок удару ЗСУ по полігону в Рогово Луганської області загинуло понад 100 російських військових. Про це повідомляло американське видання Newsweek. Цей об'єкт був уражений якраз таки Атакамсом.
Геолокаційні кадри свідчать про те, що українські сили завдали удару по російському полігону на південний захід від Можняківки. Вбито 116 російських військовослужбовців.
Удари по нафтобазах на окупованих територіях націлені, щоб зламати логістику російських військ. Тож казати, що це мирні цілі, некоректно. Це маніпуляція російських ЗМІ. Жителів окупованих територій Донбасу змушують оформлювати своє рухоме та нерухоме майно за російськими законами, зареєструвати автомобільні номери, підтвердити право власності на житло. В обох випадках доведеться отримувати російські паспорти. Як розповів новинам Донбасу житель окупованого Донецька, на умовах анонімності у під'їзді його будинку з'явилося оголошення про те, що мешканцям потрібно подати документи на право власності домоврядників. Дончани припускають, що їх змусять переоформлювати нерухомість за російським законодавством, а це неможливо без російського паспорту. Я нагадаю, якщо право власності на житло не зареєстроване у єдиному державному реєстрі нерухомості РФ, квартиру або будинок можуть визнати безхазяйним, а таке житло у людей просто-напросто відбирають та використовують в інтересах окупаційної влади. Правозахисники закликали українців не їхати на тимчасово окуповані території та утриматися від отримання російського паспорта для так званої перереєстрації нерухомості за законами РФ. Повертаючись на окуповану територію заради перереєстрації нерухомості, ви наражаєте себе на небезпеку, попереджають правозахисники. Адже в московському аеропорті Шереметьєво для таких людей створені центри фільтрації.
В Россию вы можете попасть только Самолетом, больше никак. Граница России для наземного передвижения для машин закрыта. Ну, для безопасности. Вот так. Вы прилетаете в Шереметьево, сразу же показываете свой паспорт Украины. Как только вы показали свой паспорт Украины, у вас забирается и паспорт, и телефон. Телефон забирается, и вы ждете. Ждете примерно часа два.
Правозахисники також нагадують, що відповідно до Конституції України та Європейської конвенції з прав людини ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності, воно є непорушним. До того ж, слід пам'ятати, будь-які документи, видані органами окупаційної влади, не мають юридичної сили в Україні та є недійсними.
Давай, Донбасс, прогоним вместе, вставай, Донбасс. Россия, мать, с тобой, давай, Донбасс, ты станешь новым Брестом.
11 травня окупована частина Донеччини відзначила так званий День Республіки 10 років тому. Проросійські діячі під керівництвом російських військових та місцевих зрадників і чиновників провели так званий референдум. Нагадаю, що в більшості населених пунктів Донеччини так зване голосування пройшло приблизно так, як останні 5 років голосують росіяни. Можна і на піньках, і на скамійках, але на додачу під дулами автоматів. Голосувати можна було скільки завгодно в різних районах міст та селищ. У організаторів фейкового референдуму просто не було інструментів, щоб фіксувати одна людина – один голос. От і намалювали 89% голосів за. Як і 10 років поспіль, в цей день окупаційна влада влаштовує свято з пропагандою руського міра. Все доволі тривіально: триколорні прапори, повітряні кульки і гучні промови з екранів місцевого телебачення. А от на що я хочу звернути вашу увагу, так це на учасників показового свята, дітей та молодь. Багатьом з тих маленьких дончан, які на камеру співають та читають вірші про боротьбу Донбасу, ще нема 10 років, скільки триває окупація.
Республика моя, ты сила благодарная, ты юна, как весна.
День Республики Донецкой – это праздник твой и мой.
Дорогая республика, мы с тобой ровесники. Я тоже родился в 2014 году.
Росія таким чином цілеспрямовано використовує для пропаганди наймолодших. На сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!